Окупаційна влада продовжує красти зерно з полів Херсонщини, розповів директор дослідницького господарства "Асканійське" Віктор Найдьонов. Посівну кампанію провели в повному обсязі, каже чоловік. А після цього він змушений був виїхати через відмову співпрацювати з окупаційною владою. Тепер, за словами директора, з майже 9 тисяч гектарів врожай збирають окупанти.
Від всіх зобов'язань перед українськими партнерами колаборанти відмовились. Зібрали урожай, який вони не сіяли, а сіяли ми. Вивезли його на Крим і людям зарплату не заплатили.
Орендованих земель у господарстві 460 гектарів, говорить Віктор Найдьонов. Чоловік каже, до власників паїв приходять колаборанти, які захопили землі Асканійського та пропонують переписати на них договори оренди.
Колаборанти, прикриваючись моїм ім'ям, агітують людей віддавати землі їм же. Це неправда, ніяких домовленостей зі мною не було.
Злочини в аграрному секторі Херсонщини фіксує поліція. Днями виявлено, що в Олешківській громаді представники окупаційної влади забороняють місцевим жителям збирати врожай зернових. Заступник голови обласної ради Юрій Соболевський розповів, що деякі колаборанти продовжують віджимати землю у фермерів, які відмовилися співпрацювати з окупаційною владою. Шляхом рейдерства захоплюють підприємства.
Є інформація про те, що вони продовжують грабувати насправді фермерські господарства і віджимають насправді земельні ділянки там із місцевих колаборантів. Ми знаємо прізвища, ми знаємо окремі фермерські господарства, на які захоплені. Все це є інформація, і після деокупації там будуть і кримінальне провадження, тому що там і з місцевих колаборантів там активно приймають участь деякі особи.
У разі мародерства може втрутитися військова поліція, розповів депутат обласної ради Ігор Йосипенко.
А на правому березі це було, дійсно було доти, доки не взірвали мост через Каховську ГЕС. Я можу привести, наприклад, 4 приклади, коли в Бериславському районі військові пограбували наших фермерів. Зараз нема куди грабувати. Якщо вони його вкрадуть, нема що з ним робити, його ніяк не вивезти.
За таких умов фермери Херсонщини не збираються проводити осінню посівну кампанію, говорить Ігор Йосипенко. Немає насіння та палива, а головне, немає розуміння того, куди піде врожай. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.